Досліджуйте світ науки та природи разом з МудрийTV.
Вітаю всіх! Сьогодні ми розберемо, ну просто блискучу інженерію риби. Це ж створіння, яке настільки ідеально пристосувалося до життя у воді, що, знаєте, поза нею воно просто не може існувати. Ну що ж, давайте зануримось глибше і почнемо з головного питання. От що саме робить рибу таким, ну, ідеальним мешканцем водного світу? Як їй це вдалося? Щоб зрозуміти цей, без перебільшення, унікальний дизайн, давайте почнемо з самих основ. Погляньмо на такий собі базовий проект або креслення, яке є спільним абсолютно для всіх риб. Отже, тіло риби можна розділити на три чіткі, але при цьому дуже плавно з'єднані частини. Це, звичайно ж, голова, тулуб і хвіст. Кожен відділ ніби безшовно перетікає в наступний. Голова – це, по суті, такий собі командний центр. Тут є все. Рухома нижня щелепа, щоб активно хапати їжу, ключові органи чуття, тобто очі і ніздрі. А з боків, звісно, зяброві кришки. Вони як щити захищають надважливі органи дихання. І от що найголовніше – те, як усі ці частини разом створюють єдину ідеально оптичну форму. Саме ця форма зводить опір води до мінімуму, і це, власне, і дозволяє рибі рухатися з просто неймовірною ефективністю. Гаразд, з формою розібралися. А тепер давайте перейдемо до системи навігації та стабілізації. Подивимось, як рибі вдається зберігати повний контроль у цьому тривимірному водному світі. І тут одразу виникає питання, а навіщо рибі стільки різних плавців? Ну, відповідь насправді проста. У кожного з них є своя, дуже специфічна, вузькоспеціалізована роль. Почнемо з головного двигуна. Це, звісно, потужний хвіст, який закінчується хвостовим плавцем. Саме його ритмічні помахи, як весла, штовхають рибу вперед, створюючи основну тягу. І тут ми бачимо ну просто блискучий приклад інженерного рішення – дві абсолютно різні системи плавців. Дивіться, є парні плавці, це грудні та черевні, вони працюють як кермо, дозволяючи маневрувати, повертати. А є непарні, спинний та анальний. А от вони діють як кіль у човна, знаєте, забезпечують стабільність, не дають рибі перекинутися набік. Добре, з рухом розібрались. Тепер давайте подивимось на зовнішнє покриття риби. І це, скажу я вам, набагато більше, ніж просто якась оболонка. Це ціла багатофункціональна система, одночасно і захист, і спосіб сприйняття світу.
У шкіри риби, виявляється, є аж два рівні захисту. Перший, зовнішній шар – це слиз. Він виконує одразу дві функції. Захищає від всяких патогенів і, що дуже важливо, працює як мастило, зменшуючи тертя об воду. А вже під ним знаходиться другий шар – тверда луска. Це, по суті, її особиста фізична броня. А ось тепер щось справді дивовижне – бічна лінія. Це, ну уявіть собі, такий собі вбудований природний сонар. Абсолютно унікальна сенсорна система. Вона дозволяє рибі буквально відчувати найменші коливання води навколо себе. Завдяки їй вона сприймає течію, відчуває наближення інших об'єктів і, звісно, легко оминає перешкоди. Окей. Тепер, коли ми розібрали основні деталі цієї водної машини, давайте подивимось, як цей базовий проект може змінюватися. Все залежить від способу життя риби. Це, знаєте, класичний приклад принципу. Форма завжди слідує за функцією. Візьмемо, наприклад, хижака – акула. Її тіло – це ідеальна торпеда. Вся її форма просто кричить про швидкість. І це не дивно, адже вона створена для одного – переслідувати та наздоганяти здобич у відкритому морі. А тепер подивіться на повну протилежність – мешканець дна – камбала. Її тіло абсолютно сплощене, і це, знову ж таки, ідеальне рішення для її способу життя. Так вона може буквально зливатися з морським дном, маскуватися і терпляче чекати на свою здобич із засідки. І ще один приклад – вугор. Його змієподібне тіло – це просто знахідка для життя серед скель та ущелин. Така форма дозволяє йому майстерно прослизати у найвищі щілини, де він може або сховатися від небезпеки, або навпаки влаштувати засідку. І все це, що ми сьогодні обговорили, підводить нас до одного, можливо, дещо провокаційного питання. Ми з'ясували, наскільки важливою є луска, ця природна броня. Так от, чи може взагалі риба вижити в дикій природі без неї? Подумайте про це.